Но я міняю свою позу кожні 20 секунд. Так, ну ладно. Я поки що виглядаю нормально. Можемо кудись піти. О, мій враг! Де мій пістолет? Ой-ой, тепер я простий. Блін, ну мусим ждать так, я пішов. Ой-ой, ще один враг. Блін, я вбив свого друга, і тепер я невидимий. О, тепер у мене часи 40 і я помідор. Ой-ой, ще один враг. Ой-ой, блін, я перепутав, у мене забрали пушку. О, наконец-то я в броні. Блін, але в мене зломана рука. Кстати, ви не знали, що вже не 5 секунд у мене йде час? Або 20. Які-небудь секунди. Блін, у мене тільки одна броня. Ой-ой, тепер я проста банка. Із помідорами. Ха-ха-ха, що це за банка? Хух, наконец-то я вже на своєму місці.